Сьогодні Донцова називають апостолом української ідеї, батьком українського націоналізму, а його твори читають і перечитують українці від Львова до Луганська. Але це лише відгомін тієї слави і впливу, які Донцов мав за життя. Секрет популярності його творів в їхній актуальності і відвертості. Але не тільки твори, але й сама постать Дмитра Донцова є надзвичайно цікавими. Будучи визнаним живим класиком українського радикального націоналізму, Дмитро Донцов мав мішане українсько-російське походження. Він народився поблизу Мелітополя, а його рід походив з Воронежа. Цю проблему Донцов вирішив для себе досить рано. В листі до Євгена Маланюка від тисяча дев'ятсот тридцять першого року він відверто написав: «Українця з мене зробили Гоголь, Шевченко, Куліш і Стороженко, яких я знаю з того часу, як навчився читати, цебто від шести років життя». Саме в їхніх творах він відчув те, що було суголосне його українській душі, тому і зробив свій вибір на користь української нації, на користь свого українського, а не російського коріння. Донцова не можна звинуватити у вузьколобості, яку часто приписують націоналістам їхні опоненти. Вже в чотирнадцять років Донцов був знайомий з творами Гюго, Діккенса, Гете, Сервантеса, Шіллера та інших світових класиків. Взагалі, нестримний потяг Донцова до самоосвіти захистив його від російських впливів під час навчання у реальному училищі у Мелітополі, а пізніше і у Петербурзькому університеті, де він здобув фах юриста. Як видно, Донцову пощастило зіштовхнутися з русифікаторством царського уряду особисто, але завдяки своїй українській самосвідомості він не поповнив ряди тих, про кого Шевченко писав «раби підножки грязь Москви». В студентські роки Донцов певний час був прихильником соціалістичних ідей. Будучи членом Української соціал-демократичної робітничої партії, він активно займався політикою, за що його було двічі заарештовано. Після другого арешту він виїхав до Галичини, а потім поступив до Віденського університету. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Дмитро Донцов отримав ступінь доктора юридичних наук. Приблизно у цей період він пориває соціалістичними ліберальними ідеями, зрозумівши, що за ними криється що завгодно, але не український патріотизм. Не знайшовши на політичній арені жодної ідеології, яка б послідовно обстоювала інтереси України і українців, Донцов розпочав створення власної духовно-політичної концепції інтегрального націоналізму. Про творчий шлях та національні ідеї Дмитра Донцова розповідав заступник Калуської міської організації В О «Свобода» Василь Попович. Основним творчим здобутком українського мислителя стала праця «Націоналізм», яка стала в певній мірі євангелієм для молодого покоління українських патріотів. Саме з ідей націоналізму зродились легендарні чини членів УВО, ОУН, УПА. Донцовський чинний націоналізм захопив гарячі серця галицької молоді, підпорядкував її ідеї нації. Донцов став для неї незаперечним авторитетом. Майстер слова, блискучий публіцист Дмитро Донцов дав нам твір, значення якого переоцінити неможливо. Також працівниками бібліотеки було представлено літературні твори Дмитра Донцова, якими володіє культурно-освітній заклад і які є доступними для жителів міста. В рамках круглого столу також йшло обговорення питань щодо проведення виховних годин на теми націоналізму у школах міста. Організатори мають на меті донести до школярів творчість Донцова та інших видатних постатей, які зробили чималий внесок у розвиток українського суспільства та ідеї українського націоналізму.
На завершення заходу усі бажаючі висловили свої думки щодо життєвого і творчого шляху українського публіциста, літературного критика, політичного діяча, одного з творців української ідеології Дмитра Донцова.